Петро Іванович Дрига, котрий проживає в селі Болотниця Народицького району, вже сім років прикутий до ліжка. Він не може говорити і свої емоції виражає сльозами. До його оселі завітали перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков та депутат обласної ради Віктор Козін, який опікується двадцять шостим виборчим округом, щоб низько вклонитися герою. Орден за подвиг в ім'я людства та грошова допомога були своєрідним подарунком для Петра Івановича в цей день.
Сьогодні от дійсно говоримо гарні слова на адресу вашого чоловіка. От спасибі вам, що він, ну, от дійсно багато корисного для людей зробив. Дай Бог йому здоров'я, не просто за ним доглядати і так далі. Так що спасибі вам, що ви як жінка, от так мужньо, так, знаєте, терпляче і, і правда, це, ну, приклад от для нас, як треба відноситись до, до сім'ї, якщо навіть якась біда і горе.
В Народицькому будинку культури розпочалися урочистості зі спогадів про ті страшні дні ліквідатора аварії на ЧАЕС, голови правління обласної громадської організації «Чорнобиль. Єдність відродження» Володимира Антоненка. Після хвилини мовчання розпочалося нагородження героїв.
Це міроприємство, яке сьогодні проходить, воно направлено в першу чергу нами, щоб е, таких людей, як ви, не забували, щоб, е, як кажуть, згадували ті їхні подвиги, які е, вони е, зробили е, в той час. І я думаю, що і в цей час е, вони є прикладом для е, молоді, для своїх дітей, для онуків.
Хочу подякувати обласної раді, депутату обласної ради Козіну за ту увагу, яку він приділяє нам, ліквідаторам, і в цілому району, за ті добрі діла, за його вчинки, за його добре серце, що він допомагає простим людям у біді. І завжди він, і в урочистих подіях він завжди з нами. Він достойний депутат.
Орденами честь та пошана були нагороджені керівники району та заступник голови обласної ради Володимир Арешонков.
Сьогодні можна багато говорити на адресу Віктора Васильовича, але, повірте, це невисокі слова. Він сьогодні для багатьох для нас зразок виконання депутатських зобов'язань. Він якраз приклад того, як потрібно чесно, самовіддано працювати з людьми. І повірте мені, вам дуже повезло. І сьогоднішній захід, от ми в ці дні вшановуємо і низько вклоняємося ліквідаторам аварії на ЧАЕС, вам присутнім в цій залі, але такого потужного, красивого заходу, як от зараз тут проходить, немає ніде. І це знову ж таки завдячуючи нашому Козіну Віктору Васильовичу, завдячуючи Антоненку Володимиру Олександровичу.
За дорученням голови обласної ради Йосипа Запаловського Володимир Арешонков вручив грамоти та іменні годинники команді Віктора Козіна. Прикрасою свята був виступ артиста багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів Артема Кондратюка.